Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день. І сьогодні підемо знову в послання. Послання Марії. Будемо дивитися, до чого вона нас сьогодні заохочує, які настанови нам дає, які поради, настанови. Для чого нам дає? Для того, щоб ми були щасливі тут, на землі. Звісно, там потім в небі також будемо щасливі, але Марію іще бентежить те, щоб ти тут був щасливий, те, щоб ти тут була щаслива. І сьогодні 25 вересня 1999 рік. Дорогі діти, сьогодні знову вас закликаю стати носіями мого миру. Особливо тепер, коли говориться, що Бог є далеко, а насправді Він близько до вас, як ніколи. Закликаю вас, щоб, читаючи Святе Письмо, ви відновили молитву у своїх сім'ях і переживали радість у зустрічі з Богом, який безмежно любить свої створіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам сьогодні говорить. Говорить. А нам це тобі і мені. <laughs> Бо нам це комусь, крім мене, так? А сьогодні Марія каже, сьогодні знову закликаю тебе стати носієм мого миру, не твого миру, <laughs> не чиєгось миру, не мого людського миру, бо я такий файний, там то-то-то, а мого миру, Марійного миру, мого миру. Це означає, що нести треба не себе, а послання, бо ми можемо апостолами стати своєї любові, але не Божої любові. Це також важливо, бути апостолом Божої любові, бути апостолом Марії, а не апостолом, ну, всього на світі. Файна така аура, різних зараз багато течій, різних, знаєте, там плоскоземельщиків, хобітів, яких там цих квадроберів. Тобто ідеологій повстало і повстає з кожним днем більше, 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 різних теорій заговору і того всього. І ми можемо іноді також йдемо в одному, стоїмо у правді, у вірі, але там стикаємось з йогою. Багато християн зараз йогою займаються і думають, що це нормально. Ну, це ж просто зарядка. Квадробобери теж, кстати, ці просто зарядка кажуть. Вони, ну, так, коли з ними там порозмовляти, я не розмовляв, але бачив деякі інтерв'ю, То доходить до того, що це просто аеробіка, ми просто одягаємось в котів, песиків і то-то-то, бігаємо там на четвереньках, але по суті, до кінця, якщо розібратися, це типу аеробіка та звичайна. Звичайна аеробіка. А де ж тоді пропала звичайна аеробіка? Де звичайна зарядка пропала? Роби собі звичайну зарядку. Навіщо ти лізеш в йоги, в якихось боберів, в рейки? Тобто навіщо це все? І, власне, наші оці світи, ідеології присікаються, знаєте, як коло, і одне коло поряд, і потім потроху починають спливатися. І Марія за це говорить, щоб ми були носіями справжнього миру. Не такого, знаєте, 30% того, 30% того, 10 там взяв, 10 там почув, а і там непогана тема, і тут непогана тема. І потім християни курси по йогі проводять, курси по квадроберам. <laughs> Ну, щоб ми до цього не дійшли. Марія каже, носіями мого миру, справжнього істинного миру. А справжній істинний мир тільки у Христа є. Ну і нагадаю, що Марія – це мати Христа. Якщо <laughs> добре, мені так подобається, як отець Роман завжди говорить, коли ми тут реколекції робимо на Подбордо або на Крижевце, коли співаємо цю пісню «Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас». А там є ще Марія, Марія, Мати Божа, молись за нас. І коли плутають, ну, співаєш собі і переплутав, сказав «Марія, помилуй нас», а «Ісусе, молись за нас», то отець Роман добре каже, ви не переживайте, Марія не обідеться, якщо ви будете більше славити Ісуса. І також само Ісус не обідеться, якщо випадково прославили Марію. Тобто тут <clears throat> не є щось такого суперсерйозного, бо це одна родина, і ми це маємо розуміти. Божа родина, Божа родина. Тому спокійно, не боїмося десь прославити Марію або сказати слава Ісусу і Марії, для когось це аж по серцю. Ну, це в основному для протестантів, але тут в Меджугор'ї це просто привітання. Привітання, де вони кажуть слава Ісусу і Марії. Хвалимо Ісусу і Марії. Це для них норма, для когось це вже не норма. Але хто ходить в істині, розуміє, хто така Марія, хто такий Ісус, то розуміє, що Ісус не обідеться, якщо я буду казати слава Ісусу і Марії. Він не буде обіжатися на мене. <laughs> Особливо тепер, коли говориться, що Бог є далеко. Бачимо зараз, особливо коли говориться, ну а зараз найбільше говориться, що Бог є далеко, і різні ці течії, ідеології хочуть сказати, що більшість каже, Бог є, але він далеко, що йому там до якоїсь землі? Це як блоха на його тілі, як земля, це як маленька блоха. Типу, він так далеко, що йому взагалі байдуже на тебе і на все, що тут відбувається, а якби не було байдуже, то не було б війни, не було б того, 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 того. Тобто така суперідеологія. Наче Бог є, але я можу робити, що хочу, бо він десь далеко. Ні, Бог близько, Бог дуже близько. Каже Марія, насправді він близько до тебе, як ніколи. Близько Бог до тебе, як ніколи. Як ніколи. Розуміємо? Це є правда і це є істина, що Бог близько біля тебе, як ніколи. І тому все, що віддаляє, все, що хоче сказати, що Бог далеко, і то, і то, і то, а зазвичай це сатана хоче говорити, то це неправда. А правда полягає в тому, що він близько тебе, як ніколи. Закликаю тебе, щоб, читаючи Святе Письмо, ти відновив молитву у своїй сім'ї і переживав радість у зустрічі з Богом. Переживав радість. Бачимо, не тільки відновив молитву і Слово Боже, а ще й переживав в цьому Слові Божому, в цій молитві радість своїй сім'ї. Щоб ти дійсно отримував там ту радість, переживав цю радість. А коли ти там почнеш отримувати радість, то тебе не відірвати буде від того Святого Письма. Розумієте? Як тебе від Тіктоку не відірвати, або від твого серіалу улюбленого, де ти отримуєш радість, тебе не відірвати від нього. А Марія хоче і каже, зроби так само, тільки будь залежним від цього Слова Божого, від Слова Божого, щоб твій серіал був Слово Боже, щоб твій скролінг було Слово Боже. Береш отак от, так, прочитав одне послання, далі пішов. Той самий скролінг. Тільки, слухайте, нам треба вже створити, знаєте, може у нас є якісь програмісти, створити TikTok або, не знаю, християнський, суто християнський, щоб там, де не горнеш, була проповідь, десь розбирання Слова Божого, десь свідчення. І ти так гортаєш, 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 цілий день можеш гортати, але будеш хоча б набиратися Слова Божого. Ну, добра ідея, бачите, були б ще у нас програмісти, які б це могли створити, то було б файно. Може, там було б не було мільйонів тисяч людей, але були б вибрані.
Каже Марія, віднови цю радість у молитві, радість від зустрічі з Богом в цій молитві, через Святе Письмо, звісно. Пережила радість, зустріч з Богом, який безмежно любить тебе. Який безмежно любить тебе. А якщо любить безмежно тебе, то і є поряд. Бо не може Бог любити і бути далеко. Це як ти. Ти можеш когось любити, але бути далеко взагалі. А я там кого. Я люблю там якусь дитину в Африці, але її ніколи не бачила, не знаю, де вона там живе, що вона там робить. Це не є любов. Любов – це коли ти поруч. І Бог, каже Марія, безмежно любить тебе. Тебе. Тому він близько, як ніколи, біля тебе. Сьогодні, хто ще не читає Слово Боже, то заохочую читати і дійсно знаходити радість, змінювати свою радість, свої серіали на Слово Боже. Такий свій час, де тобі здається, що ти отримуєш радість, але то штучна радість, а Бог тобі дасть радість на цілий день, радість на наступний день, і наступний день, і наступний день. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.